Бачимо, як і західні видання дописують щодо Трампа, щодо того, як він відноситься до Зеленського, адже всі ми пам'ятаємо ту сварку, яка відбувалася ще 28 лютого в Білому домі, в овальному кабінеті. Після того багато ЗМІ дописувало, як будуть далі розгортатися події, як Трамп буде спілкуватися з лідером нашої країни. І так видання The Times нині дописує, що Трамп все ж таки зневажає Зеленського. Трамп вважає Україну слабкою. Він зневажає лідера нашої країни Володимира Зеленського, а також обурений кількістю допомоги від адміністрації Байдена. Все це дописало видання The Times. Також вони дописують щодо нового проєкту угоди щодо ресурсів України. Це є приголомшливою ескалацією спроби адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа захопити контроль над природними ресурсами країни як ціну за посередництво у припиненні вогню. Про це у п'ятницю, 28 березня, пише The Times, аналізуючи новий варіант масштабної угоди про корисні копалини України і задаючись питанням, чи є вона сильною угодою Трампа або його черговою спробою принизити президента України Володимира Зеленського. Ну, як пише автор публікації, далі зацитую: переконаний у слабкості України, зневажаючи президента Зеленського, розгніваний мільярдами доларів допомоги, наданої Києву адміністрацією Джо Байдена, Трамп намірився повернути все це і навіть більше. Томплісон вказує, що протягом кількох днів представники Білого дому стверджували, що угода щодо ресурсів між Україною та Сполученими Штатами буде підписано найближчим часом. А тепер, підкреслює видання The Times, можлива причина затримки і ціна припинення вогню у війні Росії проти України можуть стати зрозумілішими. У той час, як Москва не виявляє жодних ознак підготовки до закінчення бойових дій, перемовники Сполучених Штатів Америки ймовірно працюють над тим, щоб домогтися від Києва ще більших поступок. Ну, втім, як пише журналіст, також корисливий підхід команди Трампа у відносинах з Україною не став несподіванкою. А його флагманська політика продиктована впевненістю, що світ, зокрема і Європа, обдирав нас роками. Тижні, що минули з дня повернення Трампа до Білого дому, протверезили союзників Америки. Однак для України вони стали руйнівними, констатує автор статті. Також він зазначає, що з моменту катастрофічної зустрічі Зеленського і Трампа в овальному кабінеті 28 лютого амбіції Сполучених Штатів щодо своєї частки у післявоєнній Україні зросли. Однак, підкреслює автор публікації, примус Києва до нових поступок у той час, як російські ракети, як ми бачимо, продовжують бити по Україні, не наближає режим припинення вогню. Далі знову ж таки зацитую. І нічого не робить для розблокування енергетичних багатств України ні для її власної вигоди, ні для вигоди Трампа. Ну, як ми знаємо, Україна та Сполучені Штати мали підписати рамкову угоду щодо рідкісноземельних металів ще 28 лютого. В документі йшлося про зобов'язання почати переговори зі Сполученими Штатами щодо другої, детальнішої угоди.
Яка буде регулювати роботу інвестиційного фонду відновлення України, двосторонньої структури, яку б мали створити Україна і Сполучені Штати Америки, і куди Україна мала би вкладати 50% майбутніх доходів від нових розробок корисних копалин. Ну і при цьому на поточні доходи Нафтогазу та Укрнафти дія угоди не повинна була поширюватися. Ну а далі знову ж таки про цю угоду будемо детальніше говорити, адже з'являються коментарі від української влади про те, як Україна формує свою позицію щодо угоди зі Сполученими Штатами про корисні копалини. Про все це з вами говоримо далі детальніше.
Адже є коментарі від міністерки економіки Юлії Свириденко. Вона вирішила повідомити, що Україна все ж таки отримала від США проєкт угоди про корисні копалини. За її словами, Київ формує свою позицію щодо угоди і надійшли Вашингтону, про що вона вже доповіла на годині запитань до уряду і додала, що уряд все ж таки опрацьовує цей документ. За її словами, Київ формує свою позицію щодо угоди і надійшла пізніше Вашингтону. І за необхідності будуть консультації з ВР. Цитую далі. Ми дійсно отримали текст угоди, ми зараз її опрацьовуємо. Це робоча версія, яка відображає позицію юридичних американських радників. Готуємо свою позицію, розповіла вона. І додала, що будь-які публічні дискусії щодо угоди завдають тільки шкоди та заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Далі продовжує цитувати. Дуже важливо, треба зазначити наступне: будь-які публічні дискусії наразі щодо тексту цієї угоди завдають тільки шкоди перемовинам та заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Як тільки буде досягнутий консенсус, ми обов'язково вийдемо з публічною позицією до депутатів Верховної Ради, сказала вона. Тим же часом напередодні відбулася зустріч коаліції охочих в Парижі. Говорили про Україну, для України щодо підтримки нашої держави. І в столиці зібралися у Франції так 30 лідерів, включаючи і представників уряду Туреччини, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Президент Зеленський там виступав, говорили про припинення вогню в Україні і про багато важливих нюансів. І далі зараз всі продовжують аналізувати важливість даної події і важливість слів, які звучать від українських партнерів. А ось Олександр Мусієнко, військовий і політичний експерт, теж прокоментував зі свого боку те, все ж таки, який план дій очікувати від Франції можна та Великої Британії. Далі можемо прослухати його слова.
І тут, коли ми говоримо про наших партнерів, треба сказати і про коаліцію охочих, про саміт, який відбувався, під час якого був і Володимир Зеленський, президент України. Так от, коаліція охочих виробляє механізми стримування. І, зрештою, на мій погляд, це дуже просто. Механізм стримування мав би бути в розташуванні військ європейських країн на території України з перспективами подальшому, коли це дозволять українські умови, внести зміни до основного закону і передбачити розташування тут іноземних баз, зокрема баз Британії, Франції, можливо, Канади, якщо вона не буде заперечувати. Це не дуже прийнято для цієї країни, але зараз такий світ, що багато чого може відбутися такого, що не прогнозується. Загалом зараз ось ці лінійні прогнози, які намагаються робити, говорячи то оптимістично, то песимістично, вони багато в чому не працюють. Те, як ми зробимо, те, як ми переконаємо, те, яку історію ми зараз напишемо, ми, український народ на європейському континенті, так і будуть розвиватися події. І в цьому сенсі Україна продовжує демонструвати лідерство. Президент України Володимир Зеленський якраз є прикладом цього лідерства, перебуваючи в європейських країнах і в Україні, де чітко говорить про те, в чому для нас є потреба. А потреба саме є в європейських військах, зокрема, це в місії, не просто миротворчій місії, а місії, яка буде зі зброєю і буде гарантувати нашу безпеку. Ось що для нас на сьогоднішній день важливо. Ми готові прийняти іноземні військові контингенти. І я скажу свою точку зору, суб'єктивну особисту думку. Неважливо, де ці контингенти будуть знаходитися. Важливий прецедент. Перший. Чи готова Франція і Британія, не оглядаючись на Сполучені Штати, і в разі, якщо не буде безпосередньо згоди від Вашингтону, діяти автономно, як зазначав неодноразово французький президент Еммануель Макрон, стратегічна автономність Європи. Це іспит на цю стратегічну автономність. Чи готові вони самостійно <clears throat> відправити війська до України без позиції Вашингтону? Адже, як відомо, президент Франції, принаймні про це повідомляють французькі медіа, напередодні якраз початку засідання коаліції охочих телефонував президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу і вів обговорення. Відповідно, якщо ми про це говоримо, це означає, що Франція оглядається в бік Вашингтону. Чи готові будуть партнери з Європи, зокрема Британія і Франція, діяти всупереч можливій позиції Вашингтону? Питання відкрите. Але те, що Британія включається, і те, що Путін агресивно висловлюється в бік Британії, саме цієї країни в своїх зверненнях і своїх ось цих пасажах, ну це свідчить про те, що британці, вочевидь, діють правильно, якщо це викликає таку реакцію Путіна. Разом з тим, Еммануель Макрон заявив, французький президент, що в Україну відправлять делегації військових з Британії та Франції, і Британія та Франція надішлють військову делегацію для розробки майбутньої української армії. В Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету з безпеки після досягнення угоди. Ключове, що досягнення угоди. А якщо угоди не буде, тут питання стоїть руба. Коли цей момент настає, угоди про припинення вогню чи мирної угоди, нам потрібно дійсно ставити питання про можливість розташування баз тут і готовність наших партнерів це зробити.
Ну і, до речі, про цей саміт у Парижі ще трішечки поговоримо, адже з'являються коментарі і МЗС України. Там високо оцінили результат саміту в Парижі. Під час перемовин вдалося досягти конкретних рішень щодо безпеки України. Про це у відповідь на запитання журналістів заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Також він дописав стосовно тих подій, які відбувалися в Парижі. Так, за словами Тихого, ці переговори дали зрозуміти всім, що Україна не на узбіччі, а вона все ж таки знаходиться у центрі нової європейської безпеки. Під час саміту обговорювали не лише далекоглядні гарантії, а й дуже прикладні речі: додаткову військову допомогу, ресурси, посилення тиску на Росію. За словами речника, були ухвалені також і конкретні рішення щодо посилення допомоги Україні. Європа розпочала стратегічне планування довгострокової безпеки України, і Франція та Велика Британія продемонстрували лідерство, до якого приєднуються і інші країни. Найближчі тижні ми будемо активно імплементувати рішення цього саміту, заявив Тихий. Ну, ми ж нагадаємо, що напередодні також лідер нашої країни Володимир Зеленський відвідував Францію, говорив із Макроном, бо більше давав і інтерв'ю французьким журналістам. І також президент Франції Еммануель Макрон назвав три основи гарантій безпеки для України. Після понад 3 годин обговорень саміт щодо підтримки України в Парижі завершився. У ньому взяли участь лідери близько 30 країн. Також Подоляк розповів деякі деталі щодо результату саміту в Парижі. Він зазначив, що Європа невідкладно починає розвивати власну архітектуру безпеки, невід'ємною частиною якої стане Україна. Адже саміт коаліції охочих, який у середу 27 березня відбувся в Парижі, визначив три основних напрямки подальшого розвитку відносин України-Європи. І про це розповів радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що перше, Європа буде самостійно розвивати свій оборонний комплекс. Друга складова – це Україна невід'ємна частина цієї безпекової архітектури. Ну і третя, безумовно, це треба робити прямо сьогодні.
а не відкладати на 5, 10 чи 14 років у майбутньому, зазначив Подоляк.
Ну а тим часом щодо фронту, якщо говоримо, то є також і коментарі від військових експертів, один з яких Євген Дикий говорить про те, що хочуть дотиснути нас до капітуляції росіяни. І щодо того, які шанси ж в РФ продавити українську оборону на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі, Демченко, перепрошую, Дикий говорить так, екс-командир роти батальйону «Айдар» зазначає, що РФ продовжує системний тиск на українську оборону, зосередивши 70-тисячне групування, ще приблизно 8-10 тисяч північних корейців на Сумщині після витіснення ЗСУ з Курщини. На Харківщині ключовою загрозою лишаються два російські плацдарми на західному березі Осколу біля Куп'янська, які окупанти намагаються об'єднати в один. Це для нас ситуація реально неприємна і складна. В нас задача ці плацдарми ліквідувати, вибити їх назад за Оскіл, щоб далі вже по річці тримати лінію оборони, зазначає про це також Дикий. На Запоріжжі ж тривають розвідки боєм для виявлення слабких ділянок оборони. Дикий наголошує, що росіяни постійно тестують лінії фронту, але українські ж сили поки стримують цей натиск, хоча ситуація лишається напруженою на всіх напрямках. Ну а військові, вони зараз, попри те, що на міжнародній арені обговорюють перемир'я, вони переконані, що війна триватиме, доки не стане надто дорогою для Кремля. На передовій розмови про мир сприймають як певну небезпечну фантазію. Українські солдати не можуть ризикувати навіть невеликим послабленням концентрації, про що пише видання The New York Times. Саме тому командир 33-ї ОМБР Дмитро Паліса наказує своїм солдатам ігнорувати розмову про можливе припинення вогню. Вони починають розслаблятись, починають замислюватися, вдягати рожеві окуляри, думати, що завтра буде легше. Ні, ми стріляємо, поки не отримаємо наказ зупинитися. Тим же часом на північно-східній ділянці фронту російські підрозділи вже майже місяць не можуть розширити свій маленький плацдарм на річці Оскіл. На Покровському напрямку ворог за останні 3-4 тижні не просунувся ні на жоден метр. На півдні, на Запоріжжі, російські війська 2 місяці тому провели серію атак, намагаючись форсувати Дніпро. Всі вони виявились невдалими, ці намагання. Українські ж військові, що воюють на передовій, пояснюють стабілізацію фронту кількома чинниками. Нові оборонні стратегії з кращою інтеграцією підрозділів, які керують дронами, швидка адаптація до мінливих загроз, втома російської армії, підйом бойового духу в українських силах після призначення нового командувача сухопутними військами Михайла Драпатого і операція в Курській області, яка відтягнула на себе значні російські сили, включно з бомбардувальниками.